Що ви живі остались, слава Богу, бо я це перенесла, знаю, що це таке.
Так, не плачте, бо я щас
Слава Богу, отстроїтесь, не волнуйтесь.
Сусіди по вулиці добрим словом підтримують постраждалих від масованої ворожої атаки вночі на Чернігів. Один з безпілотників вдарив поряд з будинком Алли. Спалахнула покрівля, жінка встигла вибігти з палаючого помешкання. Вогонь перекинувся і на сусідню частину будинку.
Біля паркану во двор прилетіло, і осколок упав на кришу, і криша загорілася. Брезент привезли, бо у мене у потолки дирки, і вода капає, бо вони ж залили. Глина вся упала. Будуть хлопці накривати, бо сніг за сніг. І
Є де жить вам тепер, у кого родичі чи?
Ну, поки сусідка приютить мене, я туди трохи своїх вещей повідносила, а там буде видно.
Воно загорілася частина, і криша горіла там десь. Ну, все ж повилітало, позаливало, хата 38-го року, там вже глина все.
Ноч не спали, всю валідол і цілу ніч бігали со страхом. Воно як жахнуло, так у нас навіть де ми живемо, ось, пооткривало волною, пооткривало калітки, відкривало ворота, пооткривало все, пооткривало. Знаємо, що таке, що це за гори, бо самі перенесли.
Через влучання безпілотника пошкоджень зазнали і навколишні будинки та комунікації. Зранку на місці вже працювали комунальні служби, волонтери надавали будівельні матеріали, харчі, предмети першої необхідності, забивали вікна ОСБ плитами.
Надаємо допомогу у вигляді наборів надзвичайних ситуацій, у вигляді брезенту та ОСБ постраждалим. Люди підходять, масовані пошкодження на місцевості. Дуже шкода, звичайно, що це все після новорічні свята. Матеріали є, все є.
Щоб все накрить, щоб, да.
Да, щоб накрити, щоб закрити, щоб вікна перекрити. І ще набори надзвичайних ситуацій, гігієна, там павербанки, мультитуру на перший час.
Вночі влучила ракета і поряд з будівлею, де проходять реабілітацію і надають допомогу діткам з вадами здоров'я. Приміщення більше не придатне до перебування дітей, каже голова громади. Будуть шукати нове і вивозити всі речі і обладнання.
Сюди приїжджають дітки з 14 громад з особливими потребами. Це дітки-інваліди, це дітки, які потребують реабілітації, як і фізичної, так і психологічної. Тут 9 психологів, які надають допомогу. І слава Богу, що це було вночі, що це не сталося вдень, коли дітки з особливими потребами не знаходилися всередині. Зараз питання стоїть Все вигребти, обдивитися. І основне питання – це підняло і пошкодило сильно покрівлю, пошкодило сильно опалення, немає електропостачання. Зараз комунальні служби з'їжджаються, допомагають у відновленні цьому. Будемо розуміти трошки далі.
Внаслідок нічної масованої атаки ворога на Чернігів пошкоджено близько сотні гаражів, більше 15 житлових будинків, зруйновано господарчі приміщення. На щастя, обійшлося без загиблих і травмованих, повідомили в міській військовій адміністрації. Загалом протягом минулого тижня у небі над Чернігівщиною ППО вдалося збити майже 150 ворожих цілей.